Летючі платформи, планшет для незрячих та величезні голограми. Це майбутнє, яке твориться зараз. Чи замислювалися ви, яким має бути ваш дім майбутнього? Уявіть собі насичені кольори, ламаний простір та мансардний дах з антресольним поверхом. Саме тут поєднані переваги просторових рішень власного будинку і комфорту багатоквартирного комплексу. Простір дозволить встановити бігову доріжку чи боксерську грушу для активних чоловіків або обладнати затишний гардероб для стильних жінок. У мансардних квартирах ви можете встановити камін. Нехай романтичні вечері біля заспокійливого вогнища стануть вашою гарною сімейною традицією. Помрійте також про дитячу кімнату для ваших принців і принцес зі справжньою гойдалкою. Засинайте під зоряним небом, а прокидайтеся від перших променів сонця завдяки даховим вікнам. А панорамні вікна і висота стелі до шести метрів дозволять відчути себе понад усією метушнею міста. Таким є ваш будинок із майбутнього, який доступний вже зараз. Житловий комплекс «Спектрум». Новий стиль проживання.